Який результат вас очікує? Дивіться, у вас нелегкий, можливо, був період, навіть якась депресія, але все те, що ви пройшли за цей, можливо, короткий або за взагалі роки вашого такого затяжного, якось складного, складної ситуації в вашому житті, ви засвоїли всі уроки, ви багато чого усвідомили, зрозуміли, прийняли. Це дало вам розуміння, хто ви, чого ви насправді хочете, куди вам рухатися. Це такий був для вас от челендж, бачите? Дійсно нелегко було, можливо, навіть дуже складно, ви хотіли здатися, але зараз ви отримаєте роботу мрії, гарантовано буде успіх в тому, над чим ви працювали. <clears throat> Також ви можете, хто був в пошуках, знайдете однозначну роботу, підвищення по посаді, переміщення, там отримаєте, можливо, пропозицію роботи за кордоном або якісь кращі, взагалі, більш такі круті, от саме <clears throat> пропозиції з боку людей, які ви взагалі не очікували. Тобто вам прийде допомога, гарантований успіх, везіння, все складеться якнайкраще. Всі складності, труднощі, все це вже позаду. Ви на прямій дорозі до успіху, залишається тільки працювати, насолоджуватися і дякувати за пройдений шлях.